Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами будемо робити неперевершений, дуже-дуже смачний сік з гарбуза. Або ще можна його назвати нектар з гарбуза. Нам потрібно два кілограми гарбуза. Такий взяла одну скрипку, а один золотистий гарбуз у мене такий є. Він дуже має гарний колір. Дві-три апельсини. Сік з апельсинів будемо вичавлювати. Один апельсин я вже цедру забрала з апельсина. Коли робила цукати. двісті грам цукру, одна столова ложка рівна лимонної кислоти. Розрізаємо гарбуз і виймаємо насіння всередину гарбуза. Чистимо шкірку з гарбуза.